Всіх вітаю, 24 лютого, сьогодні річниця вторгнення РФ на територію України. Так, і хочу відповісти на дуже цікаве питання моєї глядачки. Ось буквально годину тому вона написала. Так, Альон, подивіться, будь ласка, є новина стосовно Ілона Маска. Розклад буде на нього. Я колись робила розклад на нього, ну, можливо, рік, можливо, трішки менше. Ну, там показувало, що він не хоче втрачати статки, він хоче ще і ще бути багатішим, контролювати все. Ну, ви розумієте, гроші, влада. А стосовно Росії, в нього там дуже, Росія йому приносить дуже великі заробітки. Тому він не хоче там нічого з ними припиняти, співпрацю. Тоді показувала так. Так, читаю <clears throat> питання, читаю розповідь, потім зробимо по питанням. Сьогодні вночі в мережі X написав Ілон Маск, що хоче купити Disney. За день до цього написав, що хоче створити пошукову систему типа Google, щоб замінити Google. Схоже, йому мало для пропаганди Твіттера. Ну, звісно, мало. За декілька днів до цього його пост був, де він танцює з Трампом та этим Такером, той, що брав <clears throat> інтерв'ю у Путіна, якщо я не помиляюсь. А також пост про Сталіна, який показує руками сердечко. Ну, це вже вообще. Причому тут Ілон Маск до Сталіна? Альона, подивіться, будь ласка, чи є Ілон Маск загроза для світу, США та України. Подивимося. <clears throat> Здається, що він керує Трампом, бо сам Маск скуповує всі платформи впливу, кіностудії, створює нові, щоб зомбувати людей через фільми, через пошукову систему, збирати дані та інше. І ще це фото Сталіна з сердечком. Для чого? Невже Маск не знає, скільки народів той загубив та понівечив долі? Значить, він це підтримує. Ну, якщо він це виклав, то підтримує, мабуть. Підтримує фашизм та знищення народів. Він підтримує, знаєте що? Він підтримує, щоб всі плясали під чиюсь дудку. Ось так. Можливо, це його натяк на те, що Україна повинна жити як при Сталіні, і війна закінчиться при Трампі. Подивіться, чи Маск є, що очікує його, чи є він загрозою. Так, ну давайте спочатку знайду зараз його фото, цього Ілона Маска. Зараз почекайте секундочку.
Так, є. Ілон Маск. Так, ну давайте спочатку запитаємо стосовно Ілон Маск плюс Трамп. Їхні стосунки зараз. Давайте так. Ілон Маск та Дональд Трамп. Які в них зараз стосунки? Сьогодні 24 лютого, 24 рік. До речі, зеркальна дата. Стосунки Ілона Маска та Дональда Трампа. Які зараз в них стосунки? Що вони там планують і взагалі, що скажуть нам карти? Карта мир. Об'єдналися. Об'єдналися задля власного задоволення. Розумієте, в чому справа? Трамп та Ілон Маск. Дивіться, три вищі аркани. Об'єдналися задля власного задоволення. А що вони хочуть цим зробити? Що вони хочуть цим зробити? Ага, вони хочуть контролювати. В них домовленості, до речі, у Трампа з Маском. Вони за щось договорились, в них домовленості, вони співпрацюють. Вони хочуть контролювати, карта залякування, карта контролю, контролювати якомога більше людей, територій. Дійсно, ось те, про що ви писали, дійсно це може бути так. Вони хочуть, щоб про них всі чули. Карта сонця, тобто я хочу, щоб мене всі бачили, щоб всі про мене знали, щоб тільки про мене і розмовляли. Про них. В них є домовленості. А що в них за домовленості у Трампа та у Ілона Маска на даний час? Що за домовленості? Очікування дій, гроші. Щось пов'язано з грошима, це зрозуміло. Контроль. Контролювати. Контролювати велику кількість грошей. Тобто вони дійсно хочуть контролювати світ, людей та ще більше заробити, щоб Ілон Маск дійсно, він і так, ви ж розумієте, що не бідна людина, він хоче бути ще багатшим. Це все робиться задля особистого задоволення. І в них є домовленості, вони співпрацюють з Трампом. Ну, це точно. Далі. Давайте. Чи купить Ілон Маск Дісней? Дісней. Walt Disney. Чи купить Ілон Маск цю кіностудію Walt Disney? Чи купить Ілон Маск кіностудію Walt Disney? Та хай вже все, все скупляє. А що? Чи купить Ілон Маск кіностудію Walt Disney? Сила, емоції, башня.
Мир, домовленості. Ну, щось тут в нього з цим здійсненням, щось тут, якісь обмеження. Щось він так, він хоче, але щось тут по башні трошечки щось не виходить в нього. А для чого Ілону Маску ось ця Walt Disney студія? Для чого? Колесниця, Україна. Ну, це не тільки Україна, це карта. Якийсь рух вперед, якийсь прорив він хоче зробити цим. А для чого? Walt Disney. Для люди, робота, рух, велика кількість людей. Якісь плани в нього дійсно є. Ну, можливо, дійсно, ну тут же на картах не написана пропаганда, розумієте? Можливо, дійсно. Але, не знаю, карти кажуть, що стосовно Walt Disney, ну тут по башні вона йде і обмеження. Не впевнена, що він її купить. Не впевнена. Чи створить Ілон Маск нову пошукову систему, щоб замінити Google? Чи створить Ілон Маск нову пошукову систему, щоб нову пошукову систему, щоб замість Google? Чи створить Ілон Маск нову пошукову систему замість Google? Чи створить баланс, відлюдник, перемога, зміна, угу. Глобальні зміни. Він хоче це створити, хоче, але в нього знов, щось в нього знов піде не так. Як ото з Walt Disney, так само з цим Гуглом. Щось, так, він хоче змінити щось, він щось буде робити, тут навіть якісь перемоги будуть в цьому напрямку, в створенні цієї пошукової системи. Але все одно падає смерть і 10 мечів. Тобто не вдасться. Хоче контролювати все по імператору, а ось бачите, на імператора падає башня. Не вдасться. Не вдасться. Так, за це ми спитали. За Google ми спитали. Давайте далі. Так, стосовно ось цієї публікації в мережі X, де Ілон Маск виставив Сталіна, що він дійсно за цей режим Сталіна. Навіщо Ілон Маск в мережі X виклав Сталіна фото? Там, де він, як ви пишете, я не бачила, я, ну, перший раз це чую, там, де він показує сердечко, серце. Навіщо Ілон Маск виставив фото Сталіна у себе в соцмережі? Навіщо?
Ну, дійсно, тут карта України. Це намёк для України. Дійсно, як ви і писали. Намёк для України, що рух буде рух, будуть дії, і буде у вас цей режим. Ну, тобто він вірить, що Росія захопить більшу частину України. І що дійсно Україні, карта Україні, потрібна сильна ось така путінська, сталінська рука. Ну, ось так він думає. Хоча тут якась хитрість і ще й обман є. Так, що я тут ще писала по питанням? А, ну, ви питали, Ілон Маск керує Трампом? Ілон Маск керує Дональдом Трампом. Хоча в них домовленості, він ним не керує, в них домовленості. Як то кажуть, по обоюдному согласию. Ілон Маск керує Дональдом Трампом. Мені здається, ним неможливо керувати. Ілон Маск керує Дональдом Трампом. 10. Гроші, там дуже великі гроші. Ні, вони співпрацюють за дуже великі гроші і знов за карту Сонця. Вони хочуть бути сіять, блистать, щоб їх постійно бачили, щоб про них казали, щоб їм чуть ли не поклонялися. Розумієте? Ось тут. Тут дуже великі гроші. Так. Ілон Маск є загрозою для США? Ілон Маск є загрозою для США? Ілон Маск є загрозою для США? Люди, влюблений вибір, таємниця. Ну, я не можу сказати, що прям він є загрозою, але контролювати він хоче. Він хоче контролювати. Прям загроза не можу сказати. Він хоче їх контролювати і заробляти гроші. Оце він хоче. Чи є загрозою Ілон Маск для України? Чи є загрозою Ілон Маск для України? Чи є загрозою Ілон Маск для України? 50 на 50. Він хоче тут змінити. Задля свого задоволення. Він тут брехня, залякування знов. Знов карта Сонця. Він дійсно хоче, щоб Україна повністю змінилась. Ну, тобто відійшла до Росії. Ось це він хоче. Він, до речі, підтримує цю атаку, цю агресію в бік України. Підтримує.
Тепер давайте ставлення Ілона Маска до України та українців зараз. Сьогодні 24 лютого. Ставлення на даний час Ілона Маска до України та українців. Ставиться до нас як до дурнів, ненавидить нашого президента, нашу владу, тому що це карта Зеленського, карта смерті. Хоче тут якось більше співпрацювати, щоб тут, розумієте, він в кожній державі хоче більше заробляти, більше грошей, більше грошей, ще більше грошей. Бачите, карта роботи, карта грошей. Ось таке ставлення в нього до України та українців. Як до дурнів. Так, тепер хочу ще запитати, навіщо Ілон Маск співпрацює з Трампом? Навіщо Ілон Маск співпрацює з Трампом? Навіщо Ілон Маск співпрацює з Трампом? Ну, працюють, бачите, в них карта роботи, карта совмісних якихось проєктів і так далі. Навіщо Ілон Маск? Задля великих грошей. Навіщо Ілон Маск співпрацює з Трампом? Задля, знов ця ж карта, задля особистого задоволення та великих грошей. Вони готові йти по трупам, щоб досягти своєї цілі. Гроші, влада, влада, гроші. І скажена популярність. Йти по трупам. Смерть і 10 мечів. Це дійсно йти по трупам, готові. Ілон Маск та Трамп. Чого співпрацюють? Хотять створити щось таке нове, якийсь прорив. Прорив в чомусь. Розумієте? Щось таке вони хотять. Він хоче створити, до речі, Ілон Маск, якийсь прорив. Карта прориву і щось таке нове, нові технології. Щось дуже нове. Можливо, і військове. Ну і тепер давайте наостанок ще запитаємо про Росію. А ну давайте зв'язки. Зв'язки ставлення Ілона Маска до Росії, до Путіна. Що їх там зв'язує? Ілона Маска, Росію та Путіна. Кремль. Що зв'язує Ілона Маска?
Розумієте, в нього що? Він хоче більше заробляти грошей з Росії, в Росії, якось так. Тому що зараз якось по уміряності таке собі. А він хоче більше, його це не влаштовує. Він хоче більше для особистого задоволення. І він цими діями хоче, щоб ще більше людей про нього побачили, про нього почули і про нього розмовляли. До речі, він же ж допомагає військовим, бачите, російським допомагає. Допомагає російським військовим. Оці старлінки ж вже в них на позиціях. Ілон Маск співпрацює з Путіним. Ілон Маск співпрацює зараз з Путіним. Ну, з Путіним якось ні. Він з Дональдом Трампом співпрацює. Ні, з Путіним тут ні. Ну, можливо, Путіна вже нема там. Ні, він хоче більше, ще більше в рази заробляти. Росія для нього дуже гарний плацдарм. Він хоче блистать, сиять, щоб тільки про нього і розмовляли. Ось цього він хоче. Зв'язна хвороба в нього. Ну, ось такі справи.